дві тисячі двадцять третій рік стрімінгові платформи розпочинають з великої кількості нових серіалів, деякі з яких стартують відразу вже з першого січня. Особливу увагу на себе привертає те, що розважати нас цього місяця будуть переважно детективними проєктами на будь-який смак, як нуарними та фентезійними, так і класичними. Знайшлося тут місце навіть одному перевернутому детективу. Однак всі чудово розуміють, що найбільш очікуваним серіалом січня є постапокаліптичний проєкт «Останні з нас», який знято за мотивами відомої одноіменної гри. Судячи з промоматеріалів, він має всі шанси стати кращою екранізацією відеоігор усіх часів. Перед мікрофоном Олександр Фаріон з відеороликом про кращі нові серіали січня дві тисячі двадцять третього року. Приємного вам перегляду. Калейдоскоп. Відразу після святкування Нового року стрімінговий гігант Netflix пропонує глядачам свій новий експериментальний проєкт. Розповідає він про історію одного зухвалого пограбування, яке планувалося двадцять чотири роки. Сюжет основується на реальних подіях, які відбувалися на Манхеттені під час урагану Сенді. Саме тоді із дуже захищеного сховища зникли сім мільярдів доларів облігаціями. На перший погляд перед нами типовий кримінальний міні-серіал про пограбування, однак після «Паперового будинку» та інших схожих кримінальних трилерів таким навряд чи можна здивувати широку аудиторію. Схоже, що творці серіалу це добре розуміли, а тому вирішили зробити акцент не на самій історії, а на те, як її сприйматиме глядач. Сценарій написаний таким чином, що неважливо, з якої серії починати перегляд, а яким епізодом закінчити. Ви все одно прийдете до логічного фіналу історії. Звучить такий задум досить інтригуюче, а от що з цього вийшло насправді, можна дізнатися вже з першого січня на Netflix. Головні ролі в новому проєкті виконали Руфус Сьюел, Пас Вега та Джанкарло Еспозіто, який став всесвітньо відомим після серіалу «Пуститися берега». Ковбой із Копенгагена. Цей трилер у стилі нуар створений Ніколасом Рефном для платформи Netflix. Після виходу фільму «Дилер три» дві тисячі п'ятого року він є першим твором режисера данською мовою, тому характерні риси його почерку в новому проєкті збережені, а це гнітуча атмосфера та довгі медитативні сцени в неоновому освітленні. Складається серіал із шести епізодів і розповідає про загадкову молоду героїню Мію, що прокладає свій шлях помсти у кримінальному всесвіті похмурого Копенгагену. Робить вона це стильно, жорстко та під енергійний саундтрек. Надзвичайне та містичне у проєкті чергується із буденністю та занурює глядача в унікальний темний всесвіт скандинавських гангстерів. Прем'єра «Ковбоя з Копенгагена» відбулася на Венеційському кінофестивалі дев'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Покази на Netflix спочатку мали стартувати восьмого грудня дві тисячі двадцять другого, однак через скандал зі звинуваченням у жорстокому поводженні з тваринами серіал перенесли на п'яте січня цього року. Мейфейрські відьми.
Сюжет цього серіалу засновано на одноіменній серії книг американської письменниці Енн Райс, а це означає, що перед нами фентезійна історія про чаклунок, паранормальні явища, древні ритуали та зловісні пророцтва. Розповідає драма про доктора Роуен Філдінг, яка виявляє в себе надприродні здібності. Це відкриття змушує героїню вивчити свій родовід і дізнатися, що належить він до відьомського роду, добробут яких століттями пов'язаний з надприроднім створінням Лешер. Для каналу ей ем сі «Мейфейрські відьми» стануть уже другим проєктом за книгами Райс після нової версії «Інтерв'ю з вампіром», яка вийшла на маленьких екранах восени дві тисячі двадцять другого. Враховуючи те, що за виробництво відповідають ті ж продюсери, а книжкові цикли існують в єдиному всесвіті, не можна виключати перетину сюжетних ліній двох проєктів і в новому серіалі. Водночас не обійшлося і без нововведень з боку ей ем сі. Для проєкту творці вигадали нового персонажа, який об'єднає сюжетні лінії Майкла Карі та Арона Лайтера, якого зіграв Тонгай Арнольд Черіса. Інші головні ролі виконали Олександра Даддаріо та Джек Х'юстон. Останні з нас. На вихід цього серіалу з нетерпінням очікує, напевно, що кожен справжній фанат відеоігор, особливо гри The Last of Us. Після її виходу у дві тисячі тринадцятому році були зроблені дві спроби кіноадаптації – художній фільм, який потрапив у виробниче пекло, та анімаційна короткометражка, яку з часом компанія Sony скасувала. У березні дві тисячі двадцятого було оголошено, що за телевізійну адаптацію тепер відповідає ейч бі о, що не може не радувати, оскільки канал славиться високою якістю своїх проєктів. Сюжет нового серіалу розповідає про людство, яке двадцять років тому охопила пандемія, причиною якої став мутований гриб-паразит кордицепс. Після потрапляння в організм людини його спори позбавляють жертву розуму, а потім перетворюють її на своєрідного зомбі. Військові спромоглися організувати безпечні зони, де ховаються здорові люди. Однак організація під назвою «Цикади» закликає мешканців боротися за незалежність, а також прагне розробити вакцину. Головний герой Джоел через всю країну супроводжує дівчину Еллі, яка має імунітет до грибка, в надії знайти ліки проти спалаху хвороби. Сценаристами і виконавчими продюсерами проєкту виступили Крейг Мейзін і Ніл Дракман. Перший є творцем відомого серіалу «Чорнобиль», а другий працював над серією ігор The Last of Us. Головні ролі виконують такі добре відомі актори, як Педро Паскаль, зірка серіалу «Мандалорець», Белла Рамзі, вона ж Ліанна Мормонт із «Гри престолів», та Ешлі Джонсон, яка озвучувала героїню Еллі у грі. Усе це вселяє надію в те, що серіал «Останні з нас» має всі шанси стати кращою екранізацією відеоігор усіх часів. Або як мінімум він не посоромить імені свого першоджерела. Трейлери та промоматеріали цю тезу тільки підтверджують, навіть незважаючи на те, що це перший проєкт ейч бі о, заснований на відеогрі. Переконатися у цьому можна буде вже п'ятнадцятого січня на згаданому каналі. Покерфейс.
Цей проєкт не має нічого спільного з одноіменною режисерською роботою Рассела Кроу. Творцем цього міні-серіалу є Райан Джонсон, який після своїх успішних фільмів «Ножі наголо» продовжує залучати зіркових акторів та штурмувати детективний жанр. Цього разу він обіцяє сюжет у вигляді перевернутого детектива, який свого часу успішно використовувався у легендарному серіалі «Коломбо» з Пітером Фальком. Тобто глядач вже з самого початку буде знати, хто вбивця, а вся інтрига полягатиме у тому, яким чином детектив докаже вину цього злочинця. Окрім іменитого режисера, до проєкту також доєдналися володар премії «Оскар» Едріан Броуді, Наташа Ліон, Рон Перлман, а також постійний актор Джонсона Джозеф Гордон-Левіт. На цей час про сюжет відомо тільки те, що розкаже він історію Чарлі, яка має надзвичайну здатність визначати брехунів. На своєму авто Плімутська Баракуда вона вирушає в дорогу і з кожною зупинкою стикається з новими персонажами та дивними злочинами, які вона ну просто не може не розкрити. Вийде новий детектив з елементами роудмуві двадцять шостого січня на каналі Peacock. Агенція Локвуд і компанія. Останнім часом Netflix замовляє досить багато підліткових фантастичних серіалів. Із нещодавнім проєктом Тіма Бертона «Венздей» стрімінговий гігант точно не прогадав, оскільки той став міжнародним хітом. Канал сподівається, що цю долю зможе повторити їх новий серіал «Агенція Локвуд і компанія», який є екранізацією одноіменної серії книг Джонатана Страуда. Колись ці романи були дуже популярними серед підлітків. Саме на цю аудиторію в першу чергу і розрахований новий проєкт. Події в новому серіалі відбуваються у Лондоні кінця двадцятого століття, який заполонили різні безтілесні істоти – примари, духи та привиди. Біда в тому, що поводять себе вони зовсім неприязно, а бачити їх може переважно молодь, яка володіє надзвичайними здібностями. Щоб приборкати усю цю нечисть, у місті починають з'являтися агентства, які надають відповідні послуги. На цьому фоні двоє молодих хлопців та одна дівчина вирішують створити власну незалежну від дорослих агенцію. Одним із їх замовлень стало очищення від привидів одного з будинків Лондона, який просто кишить цими створіннями. Саме це завдання, сповнене таємниці загадок, стає доленосним як для самих головних героїв, так і для цілого світу. Займається серіалом режисер та сценарист Джо Корніш. Він написав сценарій до першої частини фільму «Людина-мураха», а також ставив підліткову фантастику «Майбутній король». Головні ролі виконали маловідомі Рубі Стокс, Кемерон Чепмен та Алі Хаджі Хешматі. На відміну від Netflix, я не вважаю, що цей проєкт хоч трохи наблизиться до серіалу «Венздей» за популярністю. Швидше за все, він повторить долю серіалів «Моторошні пригоди Сабріни» та «Замок і ключ». Упевнитися в цьому можна буде двадцять сьомого січня, однак буду радий помилитися. Терапія.
Уважний глядач міг помітити, що цього місяця вийшла надзвичайно велика кількість проєктів у детективному жанрі, які не вичерпують себе переліком, запропонованим у цьому відеоролику. Тому, аби трохи розбавити цей список, пропоную вам відволіктись на легкий комедійний серіал, який знято спеціально для Apple ті ві плюс. За сюжетом, психотерапевт Джиммі Джон страждає через втрату дружини, однак, незважаючи на це, продовжує працювати. Щоправда, тепер він вирішує змінити підхід до своєї роботи, аби бути максимально чесним з пацієнтами, тобто відкрито їм говорити те, що думає. Образ головного героя втілив зірка серіалу «Як я зустрів вашу маму» актор Джейсон Сігел. Вихід нового проєкту запланований на двадцять сьоме січня дві тисячі двадцять третього року, причому перші два епізоди будуть доступні відразу, а решта виходитимуть щотижня. Ось такими цікавими новими серіалами нас будуть розважати цього місяця. У коментарях до відео пишіть, які з них ви будете дивитися, а які ми пропустили. Водночас не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Також вступайте в нашу групу в Телеграмі, де ми публікуємо свіжі новини та робимо анонси. Крім того, на каналі ви можете переглянути інші наші ролики на схожу тематику.